Виконуємо завдання два практичної роботи чотири три за підручником інформатика п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Якщо ви використовуєте онлайн Scratch, тоді зайдіть в папку Мої проекти та відкрийте проект, який ви створили під час виконання попередньої практичної роботи, практичної роботи чотири два з назвою Лісові пригоди. Вибираємо Переглянути код. Якщо ж ви використовували Scratch, який встановлений на комп'ютері, то відкриваєте проект Лісові пригоди на комп'ютері. Я буду продовжувати використовувати Scratch Online. Отже, додамо новий спрайт. Перемістимо спрайт зайця Hare на ось це місце та додамо новий спрайт. Для цього натискаємо кнопку Обрати спрайт. Перейдемо в категорію Тварини та додамо спрайт сови Owl. Створимо скрипт для даного спрайта. Скрипт розпочнеться тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, переходимо в категорію Події, додамо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Після цього дана сова має переміститися в деяку точку з координатами ікс шістдесят, ігрек двадцять. Перейдемо в групу Рух, додамо блок перемістити в ікс шістдесят, ігрек двадцять. Якщо ми подивимося на ось цю сцену, то центр сцени має координати ікс нуль, ігрек нуль. Причому х буде збільшуватися ось сюди до двохсот сорока, максимальне значення сцени двісті сорок ось цій точці, а зменшуватися ось сюди. Мінімальне значення мінус двісті сорок. Y буде збільшуватися вверх, максимальне значення сто вісімдесят, а зменшуватися вниз, мінімальне значення мінус сто вісімдесят. От зараз, коли я, бачите, переміщаю сову, то ось тут ви можете побачити значення X та Y даного положення даного спрайта сови. Отже, ікс шістдесят, ігрек двадцять це буде приблизно ось тут. Отже, сова ось туди переміститься. Після цього потрібно змінити образ сови. Якщо перейдемо на вкладку Образи, то бачимо, ось є три образи для даного спрайта. Перейдемо в групу Вигляд, виберемо Змінити образ на Owl A, ну, якщо точніше Owl A. Після цього сова має подивитися на зайця.
Вибираємо «Слідувати за». Відкриємо ось цей список та виберемо зайця Sprite Hare. Бачимо, заєць називається Hare. Зверніть увагу, що в цьому випадку сова не буде переміщатися до зайця, а вона просто повернеться в напрямку зайця. Давайте запустимо і подивимося. Отже, бачимо, переміщається в ось цю точку і дивиться туди. Але при цьому, бачите, сова стала догори ногами. Для того, щоб цього не було, ми виберемо стиль обертання зліва направо. Тобто в цьому випадку може дивитися або ліворуч, або праворуч. Давайте повернемо так, як було. Клацаємо сюди напрям та встановлюємо ось тут дев'яносто. Після цього сова має подумати, вуха зайця довші, як мої крила. В дане поле вписуємо потрібний текст. Далі сова чекає дві секунди, змінить образ на ось цей з крилами, переміститься в точку з координатами х мінус двадцять, а y сто. Це буде десь ось тут. Тобто буде здаватися, що ніби сова полетіла. І подумає, але він не вміє літати. Давайте запустимо. Зрозуміло, буде одночасно виконуватися скрипт, сценарій і для зайця, що ми створили під час виконання попередньої практичної чотири два, і для сови. Давайте збільшимо, натиснемо на зелений прапорець і бачимо, скрипт для сови виконується. Давайте ще раз. Говорить, злітає, переміщується сюди. Знову говорить, точніше думає, а не говорить.
Так, отже, все працює. Давайте збережемо. Якщо онлайн, значить збережемо в папці своїми проектами. Ну і давайте я ще збережу на комп'ютері, файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережу у власній папці вже тільки з іменем «Лісові пригоди два». Другий проект. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!